Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Зі звітом до податкової аудиторам пропонують нові правила роботи. Пограбування, не виходячи з дому. Кіберзлочинці, озброєні ноутбуками, обдурюють банки та викрадають мільйони. Слово президента. Сирія погодилась здати хімічну зброю. Україна підпише операційну угоду із Shell щодо розвідки та видобутку газу в Україні вже до кінця цього тижня. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання уряду. За його словами, дорогі російські енергоресурси знижують рентабельність українських підприємств хімічної та нафтопереробної галузей. Тому уряд активно впроваджує політику із видобутку власного газу, каже прем'єр. На його думку, це має стати сигналом для залучення у нафтогазову галузь України стратегічних інвесторів.
В Україну прийшли світові лідери галузі – компанії Chevron, Exxon, Shell. До речі, наприкінці поточного тижня під час офіційного візиту прем'єр-міністра України до Королівства Нідерланди з Royal Dutch Shell буде підписана операційна угода, яка дасть старт практичним роботам цієї транснаціональної корпорації з розвитку і видобутку газу в Україні.
Водночас, за словами міністра екології Олега Проскурякова, угоду із «Шеврон» Кабінет міністрів має підписати до кінця року. Інвестиції компанії в Україні становитимуть не менше трьохсот мільйонів доларів.
Там минимальные инвестиции порядка трёхсот, не менее трёхсот миллионов долларов только на геологоразведку, а при достижении положительного результата э, более трёх миллиардов.
Україна підписала угоду із німецькою компанією ер ве е на реверсні поставки газу та про його зберігання у підземних сховищах «Нафтогазу». Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Він також зазначив, станом на перше вересня від ер ве е через угорську газотранспортну компанію еф ге ес зет надійшло близько мільярда кубометрів газу. Технічні потужності дозволяють постачати близько п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів кубів блакитного палива за добу територію Польщі та Угорщини. Окрім того, вирішується питання реверсного постачання зі Словаччини та Румунії.
По компании эр вэ е подписан новый договор в городе Эссен. Это произошло пятого сентября между НАК «Нафтогазом» и компанией эр вэ е, в котором предусмотрены вопросы как реализации, так и хранилищ. Э, Я не буду вдаваться в коммерческую составляющую, потому что это коммерческая тайна между двумя компаниями. Одно хочу сказать, что формула цены ниже, даже с учетом стодолларовой скидки, которая дается за Черноморский флот.
Дефіцит дві цілих сім десятих відсотка, ріст В В П три, інфляція вісім відсотків. Кабінет міністрів затвердив проект державного бюджету дві тисячі чотирнадцять. За словами першого заступника голови адміністрації президента Ірини Акімової, ці цифри навряд чи будуть переглядати. Наступного року ставка П Д В знизиться із двадцяти відсотків до сімнадцяти і податок на прибуток підприємств із дев'ятнадцяти до шістнадцяти. А це вимагає створення механізмів, які компенсують зменшення надходжень до бюджету. Ми звернулись до директора економічних програм Центру Разумкова Василя Юрчишина прокоментувати, наскільки реалістичними є показники проекту державного бюджету.
Інфляція вісім відсотків на наступний рік, яка закладена, вірогідно, вона має на увазі в тому числі під інфляцію за рахунок підвищення житлово-комунальних тарифів. Але наступний рік вельми несприятливий для підвищення, це передвиборчий рік.
Аудиторів хочуть зобов'язати звітувати про порушення компаній податковій. Таке нововведення передбачене у проєкті закону про аудиторську діяльність, який опублікувало Міністерство фінансів. У відомстві запевняють, законопроект не суперечить чинним законам. Аудитори ж обурені. Чим саме, дізнавалась Олена Абрамович.
Виявили порушення – звітуйте органам контролю. На аудиторів можуть покласти функцію фінансового моніторингу. Така норма міститься у законопроекті Мінфіну, який оприлюднили на сайті відомства. Аудитори б'ють на сполох.
Ми все-таки орієнтуємося на аудиторські послуги як на експертно-консультаційні, а не контролюючі. Ця вимога не є природньою для нас і, крім того, вона суперечить, скажімо так, світовим практикам.
Обурені учасники ринку й пунктом про ротацію. Аудитори не матимуть права працювати з одним і тим же клієнтом понад сім років. Від такої практики вже відмовилися США, Велика Британія та Росія.
Практичне застосування вимоги ротації створює більше проблем як для аудиторських компаній, так і для клієнтів безпосередньо. І з точки зору е, зростання вартості аудиторських послуг, з точки зору зростання, е, збільшення зусиль.
Не сподобався законопроект й аудиторській палаті. Там особливо обурені пунктом про спеціальну комісію з контролю. Увійти до неї мають чиновники та колишні аудитори.
Они предлагают комиссию по контролю качества сформировать из непрактикующих аудиторов. Это очень серьезный вопрос. Во всем мире контроль качества, система, которая создана в аудиторских фирмах, осуществляют специалисты.
Представники великої четвірки міжнародних аудиторів скаржаться. При підготовці законопроекту Мінфін з ними не радився. У свою чергу аудиторська палата свої пропозиції готувала, та безрезультатно.
Мы их отработали проект закона, однако тот проект закона, который был отработан рабочей группой, опубликован Министерством финансов не было. Был опубликован совсем другой закон, который не обсуждался на рабочей группе. И зачем тогда было собирать рабочую группу? Создавать видимость, как будто им была нужна наша работа.
У Мінфіні запевняють, деякі рекомендації робочої групи врахували. Окрім того, що розглянуть усі зауваження, які отримали від учасників ринку після публікації законопроекту. Це варто зробити, попереджають в аудиторській палаті.
Я знаю настроение аудиторской спільноты, что они выйдут на улицу, если будет принято то, что предлагает Министерство финансов. Так нельзя дискредитировать просто аудиторскую деятельность. Мы создаем полное регулирование под государство.
Попри шквал критики, учасники ринку побачили в законопроекті й позитивні моменти. Наприклад, підвищення вимог до аудиторських фірм. Щоб здійснювати обов'язковий аудит, треба буде мати в компанії щонайменше трьох фахівців, тож дрібні фірми відсіються.
Такі компанії демпінгували послуги, тобто витрачали менше часу, могли надавати послуги на дуже низькому рівні і якісному, і вартісному рівні.
До того ж, законопроект має гармонізувати вже чинні норми, які регулюють роботу аудиторів. Наразі Мінфін ще місяць опрацьовуватиме отримані пропозиції. Далі внесуть документ до парламенту. Очікують його ухвалити до кінця року. Олена Абрамович, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Як нововведення позначиться на роботі аудиторів? Про це ми запитаємо Михайла Кондратьєва, партнера компанії ай бі Інтербіланс Аудит. Добрий вечір.
Добрый вечер.
А ці зміни, які зараз пропонує Мінфін, на вашу думку, чому вони назріли саме зараз і як ви особисто ставитесь до цих пропозицій?
А, С одного стороны, эти изменения назрели а, потому, что финансовый сектор Украины, как и во всем мире, переживает существенные колебания, и государство хочет максимально влиять на это. А, Я думаю, что это основная предпосылка тех изменений, которые сейчас происходят.
А давайте поговоримо більше про головні зміни, які пропонуються. В першу чергу йдеться про звіти, які мають аудитори надавати до податкової. Це нормальна світова практика?
А, Не совсем. Э, Такая практика существует. В первую очередь она возникла в России, потому что стандартный аудиторский отчет – это буквально несколько страниц текста, который очень формализирован и узко э, направлен на обізнанных э, користувачів. С другой стороны, государство не видит предпосылок и базиса для этого отчета. Поэтому помимо самого аудиторского заключения предусматривается еще мировыми стандартами такое понятие, как информирование управленческого персонала, письмо руководству.
И аудитор в этом письме обязан раскрыть все предпосылки, все нюансы, все неточности, которые привлекли его внимание. И государство хочет занять ту же самую позицию, что и собственник бизнеса, знать всю подноготную. И вот эти документы уже как бы являются конфиденциальными и, конечно же, вызывают бурю возмущения со стороны не столько аудиторов, сколько со стороны пользователей аудиторских услуг.
А це може якось позначитись на роботі аудиторських компаній в Україні, якщо документ таки потрапить у парламент у нинішньому вигляді?
А, конечно.
Знизиться попит на послуги чи?
А, конечно, потому что это будет являться предпосылками того, что а, аудиторс-, э, пользователи аудиторских заключений, клиенты, которые реальный сектор экономики, он будет очень осторожен в выборе аудиторов и за-, будет вынужден заранее обговаривать с ними аспекты, которые будут раскрываться в письме руководства, а которые не будут. А это, в свою очередь, влияет также и на профессионализм аудиторов, потому что аудиторы в Украине не работают по международным стандартам аудита, а эти стандарты обязывают аудиторов. То есть тут явный конфликт интересов.
От щодо професіоналізму, хто зараз контролює роботу аудиторських компаній і які зміни пропонує в цьому контексті Міністерство фінансів?
В настоящий момент работу аудиторских компаний в первую очередь контролирует аудиторская палата. Организация аудиторской палаты не совсем соответствует европейским директивам. По европейским директивам предлагается или предусматривается то, что большинство членов регулятора должно быть непрактикующими аудиторами. И в этой связи законопроект, который разработан аудиторской палатой, предусматривает введение разделения на, на орган надзора и орган регулятора. В законопроекте, который разработало Министерство финансов, к сожалению, этого нет. И идет разделение на регулятора аудиторской палаты практикующих аудиторов и контролеров, которые не являются практикующими аудиторами. Вот это вот конфликт, который есть сейчас. В настоящий момент реально работу аудиторских фирм контролирует комитет, который создан в аудиторской палате, который представляет собой сертифицированных аудиторов, которые были практиками, которые знают эту профессию изнутри. И рассматривается в том числе с государственными регуляторами тоже.
Угу. Дякую. І скажіть, от а, і ще одна норма щодо а, семирічної ротації аудиторів. Ваше ставлення до неї, будь ласка, коротко, навіщо вона потрібна, чим її пояснюють?
Ее поясняют тем, что когда аудитор работает более чем семь лет с одной и той же компанией, уже существует сращивание интересов, и если вдруг что-то возникает, то аудитор будет стараться максимально проблемы компании нивелировать.
В то время, когда если приходит новый аудитор с свежим взглядом, он может найти проблемы в финансовой отчетности и финансовой жизни. Я позитивно отношусь к требованиям ротации, причем международные требования ротации не предусматривают обязательную ротацию фирмы, но ответственного партнера – да.
Але от Сполучені Штати відмовились від цієї норми.
Но в них все равно осталось требование ротации партнеров внутри аудиторских фирм.
Угу, зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. І нагадую, що про можливість зміни правил роботи аудиторів ми говорили з Михайлом Кондратьєвим, партнером компанії ай бі Інтербіланс Аудит. Суд арештував активи компанії «Укрбізнес» та «Легапейс» на суму сімсот двадцять сім мільйонів гривень. Фірму пов'язують із регіоналом Дмитром Святашем. Причина – шахрайство із заставним майном. Конфлікт низки фінустанов та компанії пана Святаша розпочався з дві тисячі дев'ятого року. Позичальників звинувачують у махінаціях із метою ухилення від виконання взятих на себе фінансових зобов'язань. Машинобудування, авіація та хімія – у цих напрямках Казахстан хоче пожвавити торгівлю із Україною. На форумі у Києві представники бізнесу двох держав укладали договори і підписували контракти. Чим для наших підприємців цікава така співпраця, з'ясовувала Еліна Бекетова.
Перед початком форуму вони спілкуються. Тут представники десятьох казахстанських та сорока українських підприємств. Приміром, ця компанія «Єврокоптер Казахстан Інжиніринг» виробляє вертольоти. В Україні таких усього п'ять. Два гелікоптери у дві тисячі дев'ятому закупило тоді ще Міністерство надзвичайних ситуацій. У цьому відомстві скаржаться, в Україні немає сервісного обслуговування таких повітряних суден.
Ми повинні або літати за кордон, або знаходити нішу. Дізнати хотів як, чи можливо Казахстан, безпосередньо республіка, чи можливо їм вони можуть обслуговувати і подальше обслуговування сервісне цих вертольотів в Україні. Да.
Двом країнам цікава не лише авіаційна галузь, але й машинобудування, металургія, хімічна промисловість та А П К. Наразі Казахстан для України третій партнер за обсягами товарообігу в С Н Д та входить у десятку серед усіх інших компаньйонів.
По итогам две тысячи двенадцатого года внешнеторговый оборот товарами и услугами Украины с Республикой Казахстан составил четыре целых два десятых миллиарда долларов США. Увеличился по отношению к две тысячи одиннадцатому году на одиннадцать целых девять десятых процента. Ну, я поддерживаю глубоко уважаемого господина посла, что этого мало. У нас были лучшие годы, и было пять и два миллиарда. То есть надо делать все возможное, чтобы товарооборот между нашими странами увеличился.
Аби не гаяти час, на форумі підприємства відразу підписали договори про наміри співпрацювати. Наприклад, вітчизняна фармацевтична компанія домовилася з казахстанським партнером, що надаватиме йому маркетингові послуги та просуватиме його продукцію на українському ринку.
На сегодняшний день экспорт на две тысячи двенадцатый год мы закрыли с Украиной порядка три миллиона, три целых семь десятых миллиона долларов.
И это только по одному наименованию.
Але й українські компанії не проти зайти на казахстанський ринок, таких там вже близько двохсот п'ятдесяти.
Имея статус резидентства в Казахстане, конечно же, такие компании у нас получают общий доступ на, на общих правах, доступ ко всем и налоговым льготам, и таможенным льготам, имеют определенные преференции в производстве.
До того ж, тамтешніх експортерів можуть страхувати від комерційних чи політичних ризиків. А от тим українським компаніям, які забажають завозити з Казахстану товари, можуть навіть надати кредит з нижчою процентною ставкою.
Пока предварительно мы говорим о том, что для сектора малого и среднего бизнеса это где-то будет вполне возможно порядка двенадцати-четырнадцати процентов годовых. Мы разговаривали в том числе с Укрэксимбанком, чтобы было снижение для того, чтобы продукт был привлекательным.
Учасники форуму кажуть, поки країни не в повному обсязі використовують свій економічний потенціал. За останні декілька років казахи вклали в Україну майже вісімсот мільйонів доларів прямих інвестицій. З України туди надійшло у десятеро менше. Еліна Бекетова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Наскільки Росія тисне на країни Східного партнерства? Це питання зараз обговорюють у Європарламенті, а уже завтра там ухвалять резолюцію щодо тиску північного сусіда безпосередньо на Україну. Проте цю тему голова Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу порушив уже сьогодні. Під час свого щорічного звернення до Європейського парламенту про стан Союзу він опосередковано розкритикував Росію за тиск на Україну.
Сьогодні такі країни, як Україна, більше ніж будь-коли-небудь шукають тісних зв'язків з Європейським Союзом. Їх приваблює наша економічна та соціальна моделі, і ми не можемо повернутися до них спиною. Ми не приймемо жодних спроб обмежити власний суверенний вибір цих країн.
Політолог Олександр Палій упевнений, що Росія прислухається до позицій Європарламенту.
Безумовно, позиція Європейського Союзу не може бути проігнорована Росією, хоча б в силу того, що на Європейський Союз нині приходиться рівно половина російського експорту. Ми бачили, що і попередні проблеми Росії почалися рівно з того моменту, коли почалися проблеми в Євросоюзі.
Сирія покаже, де тримає хімічну зброю. Усю пов'язану з цим інформацію Дамаск готовий негайно надати світовій спільноті. Такі заходи запропонувала Росія, сирійська влада відповіла на них офіційною згодою. Москва вже направила у Вашингтон план передання сирійської зброї під міжнародний контроль. Чи погасить ця ініціатива військовий запал Заходу, розкаже Ольга Дацюк.
Вибити землю з-під ніг американської агресії. Саме так Сирія називає свою згоду знищити усі запаси хімічної зброї. Офіційний Дамаск підтвердив, він готовий пристати на пропозицію Росії і відмовитися від заріну.
إننا ننوي Ми готові приєднатися до Конвенції про заборону хімічної зброї і виконувати всі зобов'язання, зокрема надати інформацію про нашу зброю, викрити місце її зберігання, зупинити виробництво і показати наші виробничі потужності Росії та іншим країнам-членам О О Н.
У Вашингтоні визнали, російська пропозиція і рішення Сирії гідні розгляду. Однак скептицизм американців важко не помітити. Сирійський уряд не раз відмовлявся від повного знищення хімічної зброї. У телевізійному зверненні до народу Барак Обама підкреслив, він дає шанс ініціативі росіян, втім Дамаск на прицілі тримає.
It's too early to tell whether this offer will succeed, and any agreement must verify that the Assad regime keeps its commitments.
Поки що рано говорити, чи буде ця ініціатива успішною. Спершу треба переконатися, що режим Асада дотримуватиметься своїх зобов'язань. Проте пропозиція здати хімічну зброю має певні шанси відвернути військове втручання.
But this initiative has the potential to remove the threat of chemical weapons without the use of force, particularly because Russia is one of Assad's strongest allies.
Тим паче, що Росія – один із найбільших союзників Асада. Я попросив Конгрес наразі відкласти голосування щодо військової операції проти Сирії.
I have therefore asked the leaders of Congress.
Підкріпити дипломатію силою – не вихід. Такий підсумок опитування, що провів телеканал Сі Ен Ен серед американців. Дві третини респондентів підтримали рішення Обами про відтермінування операції.
Iraq, we've proven that sometimes uh, our intelligence isn't always coming up with the right answers.
В Іраку ми довели, що іноді наша розвідка не завжди робить правильні висновки.
I think that we need to explore all possible solutions before we take military action.
Я думаю, ми повинні спробувати всі можливі варіанти для мирного вирішення конфлікту, перш ніж почати військові дії.
I think we need to listen to our Congress. I think we need to need to listen to other world leaders and.
Американці мають вислухати рішення Конгресу та інших світових лідерів.
Одразу після згоди Сирії здати запаси заріну, ціни на нафту поповзли вниз. За підсумками вчорашніх торгів, сировина подешевшала. Марки Brent на два з половиною долари до ста одинадцяти доларів за барель, а дабл ю ті ай на два долари до ста семи доларів за барель. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Водночас Сирія на світовому ринку нафти не гравець. Такої думки дотримується директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Утім, якщо військовий удар таки буде, це дестабілізує ситуацію на всьому Близькому Сході.
Хотя Сирия не является крупной нефтедобывающей страной, на нее приходится порядка одного процента мировой добычи. Основной риск состоит в том, что война может вызвать, может вовлечь в себя ряд других стран, очень крупных нефтеэкспортеров. В частности, речь идет о, о Иране и речь идет о Саудовской Аравии.
За такого песимістичного прогнозу вартість нафти у світі поповзе вгору, а заразом із нею ціни на вітчизняних автозаправних станціях. Відтак бензин вже на початку жовтня додасть у ціні, але ненадовго, заспокоюють експерти.
На сегодняшний день вроде как бы напряжение снято, в ближайшую неделю-две мы не должны ожидать резких каких-то скачков. Но в случае развития ситуации в сторону военного конфликта, естественно, это будет коррелироваться и будет э, цена, возможно, подниматься.
Ця проблема, вона може близько кінця вересня, початку жовтня обернутися двадцяти-тридцятикопійчним подорожчанням на А З С.
Охочих залізти у кишеню, хай навіть електронно, не менше. В Україні частішають випадки крадіжок із банківських рахунків через систему «Клієнт-банк». Під прицілом в основному юридичні особи із багатомільйонним обігом. Як уберегтися від кіберзлодіїв, досліджував Юрій Мелько.
Клієнт-банк – спеціальна комп'ютерна програма, за допомогою якої можна контролювати власний банківський рахунок. Індивідуальний електронний підпис та зашифрований пароль доступу знаходяться окремо на флешці. Проте, навіть якщо ви дотримуєтесь усіх правил, рекомендованих банком, ваші дані – легка здобич для кіберзлочинців. Яскравий приклад – історія миколаївської фірми, клієнта Кредобанку, в якої кіберзлодії намагалися викрасти майже сімсот тисяч гривень. Кошти знайшли, але вже на рахунку в Укргазбанку.
В данном случае, я думаю, что также было произведено заражение вирусом, специальным вирусом заражение компьютера клиента с целью хищения э, электронно-цифровой подписи и паролей доступа к шифрации и к испо- и к электронно-цифровой подписи, которые накладываются на каждый платеж.
Підприємець Григорій Губський знає, що таке кібератака з власного досвіду. Торік з рахунку його фірми зникли сотні тисяч гривень. Це попри те, що правил безпеки дотримувався, каже він. Флешку з кодом вмикав лише під час виконання транзакції.
З моменту, коли гроші були списані з нашого рахунку, пройшло сорок хвилин. На жаль, Служба безпеки того банку, куди були переведені наші гроші, повідомила, що буквально п'ять хвилин назад суб'єкт підприємницької діяльності по чековій книжці отримав всю суму, яка була перерахована на його рахунок, і відбув з банку.
Така схема особливо популярна в останні роки. За обсягом викрадених коштів вона вже потіснила шахрайство з кредитними картками, кажуть в Міжбанківській асоціації платіжних систем. Проте і банки стали пильнішими. Якщо торік вдавалося повернути тільки сорок відсотків викрадених коштів, то цього року майже всі. Але й злодії не сидять на місці, змінюють тактику.
Відслідковує ті суми, які підприємство платить своїм контрагентам. І підбирає ті суми, які були б, на перший погляд, незамітними, перш за все, для своїх керівників.
Експерти кажуть, повністю убезпечитися від крадіжок неможливо. Тож, щоб мінімізувати ризики, радять проводити банківські операції через окремий комп'ютер з ліцензійним софтом.
Выделенный компьютер. Это идеальная рекомендация. Э, Стоит она недорого. Купить э, ноутбук две с половиной тысячи гривен, э, поставить программу, программу еще две тысячи гривен, я имею в виду легальное программное обеспечение. После этого вы на девяносто девять процентов имеете беспроблемную жизнь как юридическое лицо.
З початку року в Україні офіційно зареєстрували понад двісті сімдесят спроб кібершахрайства, тож банки вдаються до додаткової безпеки, діляться один з одним інформацією про підозрілі операції. Це дозволило лише у другому кварталі повернути п'ятдесят мільйонів викрадених коштів. Таку ж суму кібершахраї привласнили собі за увесь дві тисячі дванадцятий рік. Юрій Милько, Артем Босенко, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
п'ять ес. Ця назва від учора більше не бентежить уяви. Компанія Apple презентувала свій новий iPhone. Попередню модель взагалі знімуть із виробництва. Натомість світові запропонували дві нові версії п'ятого айфона. За модною мобілкою стають у черги, однак найбільший ажіотаж у Японії. Там розбивають намети просто під дверима яблучних магазинів. Чи заслуговують новинки такої уваги, розкаже Іванна Скорик.
Один айфон добре, а два краще. Свої новинки з індексами п'ять ес та п'ять сі компанія Apple презентувала у власній штаб-квартирі в Каліфорнії. п'ять сі – це бюджетна версія з пластиковим корпусом. Натомість оновлений флагман п'ять ес має металевий корпус, більший обсяг оперативної пам'яті, вдосконалену камеру, а також сканер відбитків пальців.
Люди не розуміють, наскільки значущим є зміни айфона. шістдесятичотирирозрядний процесор значно прискорить роботу додатків. Але найголовніше – це вбудований співпроцесор ем сім, який відповідатиме за ідентифікацію власника за відбитками пальців. Це відкриває нові горизонти для розробників мобільних додатків. Зокрема, за допомогою такої технології власники айфонів зможуть проводити банківські та грошові перекази.
У США iPhone п'ять ес коштуватиме шістсот п'ятдесят доларів, п'ять сі – на сто доларів дешевше. Випускаючи бюджетний смартфон, Apple розраховувала зміцнити свої позиції на китайському ринку. Втім, тамтешня ціна у сімсот тридцять доларів китайцям не сподобалася.
The cool aspiration purchase that Chinese twenty-somethings all want.
Останнім часом корпорація втрачає свій імідж.
Their brand image has really deteriorated in the last quarter, and young Chinese all want Chinese brands like Xiaomi and even Lenovo.
Продукція Apple перестає бути крутою покупкою, про яку мріє китайська молодь. Тепер вони захоплюються брендами на кшталт Xiaomi чи Lenovo. Ці гаджети на тридцять-сорок відсотків дешевші за еплівські смартфони і при цьому майже нічим від них не відрізняються.
Because these are a right price point. They're about thirty to forty percent cheaper than Apple.
Не в захваті від яблучних новинок й інвестори. Відразу після презентації акції компанії втратили три відсотки. Але фанатів Apple це не турбує. Вони вже вишиковуються у черги біля магазинів та навіть розбивають намети, попри те, що айфони надійдуть у продаж двадцятого вересня. Перші традиційно японці.
待つのはもうここのお祭り の気分を味わえるって いうのが
Тут панує майже фестивальна атмосфера. У день старту продажів ти заходиш першим у магазин Apple, тебе зустрічають працівники.
一番で すかね。まあ、アップルストアに入るときに ハイタッチして。
Це щось надзвичайне.
В Україні новинки з'являться на полицях не раніше жовтня. За словами учасників ринку, iPhone п'ять ес коштуватиме від восьми тисяч гривень. За бюджетну модель доведеться викласти небюджетні п'ять тисяч гривень. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
І на завершення цифри. Індекс української біржі за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії просів майже на третину відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування євро зросли на дві копійки. Знаходьте нас в інтернет, а також заходьте на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних. І до зустрічі вже завтра.